Керівник головного управління розвідки Буданов заявив, що Росія може почати наступ під Сумами, але через проблеми у Харківській області ворог поки не розпочинає активних дій на Сумщині. Як ви загалом, пане Тарасе, оцінюєте ситуацію, яка нині складається, наскільки вона загрозлива і чи можуть окупанти і справді спробувати зайти зараз на Сумщину та Чернігівщину?
Пані Анастасія, ну ми прекрасно розуміємо, що ситуація, яка зараз складається на півночі Харківської області, була зрозуміла і прогнозувалася українською воєнною розвідкою давно, тому сюрпризом вона жодним не з'яви... не стала для нас. Крім того, оскільки певний час я разом зі своїм підрозділом виконував завдання саме на півночі Харківської області, саме в районі міста Вовчанськ, Вовчанські хутори і інших населених пунктів, ця місцевість для нас дуже добре зрозуміла. Ми дуже добре знаємо, скажімо так, і наші оборонні позиції, розуміємо логіку дій противника, який діє на даному напрямку, розуміємо їхні плани, яким чином і куди вони планували свої подальші дії. Але, знову ж таки, спираючись на слова генерала Кирила Буданова, керівництва Генерального штабу Збройних сил України, ми можемо зробити висновок, що тими резервами, які на сьогоднішній день задіяв противник, з тою кількістю бронетехніки, він не ставить завдання широкомасштабного наступу. Я вже писав про це на своїх ресурсах, що це є перевірка боєм, це намагання відтягти наші резерви і змусити нас перекинути, в першу чергу, наші резерви з інших ділянок фронту, в першу чергу з Куп'янська, Часового Яру. Що стосується прогнозу генерала Буданова стосовно наступу в Сумській області, пізніше він дещо пом'якшив свій прогноз і в ефірі одного з українських телеканалів заявив, що ситуація зараз стабілізована, противник локалізований в місцях їхнього наступу, от і найближчим часом ситуація може покращитися. Він дав на це три-чотири дні. Що стосується можливого наступу в Сумській області, знову ж таки, саме цей напрямок неодноразово прогнозували провідні західні воєнні експерти, і якщо про це говорить Буданов, ми можемо довіряти цій інформації на сто відсотків, тому що українська воєнна розвідка, чим вона відрізняється, скажімо так, від фронтової, тому що їхня діяльність, по-перше, вона набагато глибше в тилу противника, крім того, вони мають достатню свою мережу інформаторів для того, щоб бачити і розуміти не тільки концентрацію сил противника, але розуміти їхні подальші плани. Розкриття цих планів публічне, да, яке, можливо, когось здивувало, насправді теж абсолютно логічно. Це означає, що ми граємо на випередження, що це дуже, скажімо так, свідчить про високий рівень української розвідки, що вона не боїться грати з противником в відкриту. Це дає можливість і цивільним адміністраціям, і нашим громадянам в прифронтовій полосі також само бути, так само бути підготовленими, в тому числі до е, наступних дій, і люди можуть вирішити евакуюватися або принаймні бути готовими в разі потреби виїжджати. От, важливість цієї заяви, в першу чергу, вона адресована і нашим союзникам, е, в першу чергу Сполученим Штатам. Держсекретар США Ентоні Блінкен саме цими днями прибув без, без анонсу до Києва. І в цьому інтерв'ю провідному виданню New York Times міститься ще одне важливе формулювання від глави воєнної розвідки. Він каже, що, на жаль, американська військова допомога затрималася. І затрималася, і темпи її надходження зараз незадовільні. Тобто він каже про те, що вона тільки зараз починає надходити до наших підрозділів, от, а мала би бути, мала би бути раніше.
Я впевнена, що кожен це розуміє, що західна зброя нам потрібна була ще на вчора, але от з приводу Харківщини і наших можливостей, те, що мали ми зробити зі свого боку. Ви, пане Тарасе, говорите, що добре знаєте цю ділянку фронту, бо виконували там свої бойові завдання. З приводу фортифікації зараз дуже багато розмов. Є вони, немає, будуються, не будуються. Хтось говорить, що вони взагалі не можуть будуватися на лінії фронту, тому що вона постійно під обстрілом. Але з іншого боку, ми бачимо, що за добу втратили шість сіл. А немає інших способів захистити кордон?
Я не можу давати коментарів стосовно ситуації зараз конкретно на цих напрямках, тому що ми вже деякий час не виконуємо бойові завдання на даній ділянці фронту. Я можу тільки сказати, що інженерні споруди будувалися після звільнення Харківської області.
Угу.
Нагадаю, ця операція була проведена українськими силами оборони. Блискавичний наступ тривав менше двох тижнів у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тому я на власні очі, і у мене є, в принципі, і відео, фото підтвердження, які я, зрозуміло, не можу надати з зрозумілих причин. От, але я можу тільки підтвердити, що інженерні споруди будувалися на цій, а також інших ділянках фронту. От, і це будівництво почало спорудження одразу ж в дві тисячі двадцять другому році, наприкінці. За півтора роки, знову ж таки, ми вже не були на цьому напрямку протягом певного періоду часу. Я не знаю, яка ситуація там. Якби навіть була, я би не міг її коментувати. От. Але що стосується будівництва, ну, маю сказати, що будують завжди, в тому числі під обстрілами. В цьому, в принципі, і є особливість. І більше того, я можу сказати, що в тому числі цивільні компанії можуть виконувати безпо-, свої будівельні роботи безпосередньо в зоні ведення бойових дій.
Угу.
Вони отримують відповідні добавки за ризик, і в тому числі це будівництво, воно, воно може здійснюватися, скажімо так, з дотриманням необхідної секретності і методів маскування, в тому числі і в нічний час. От, і є багато способів будівництва в тому, що, що, що називається під носом у е, противника. Тому е, я не маю об'єктивної інформації, ще раз повторю, яка є на сьогоднішній день. Можу сказати, що будівництво цих інженерних споруд відбувалося протягом е, кінець двадцять другого і протягом двадцять третього року. Яка ситуація зараз там? Про це треба питати компетентних спікерів, які безпосередньо перебувають на місці цих бойових дій. Що стосується просування противника на тих чи інших напрямках, знову ж таки, ключову проблему окреслив Кирило Буданов в вже згаданому нами інтерв'ю. Він нагадав, що ми маємо обмежену кількість резервів. Пряма цитата, він сказав, що у мене закінчилися резерви і нам немає більше що перекидати на той чи інший напрямок. Звичайно, противник, який має незрівнянно більше людські ресурси, в тому числі на цьому напрямку, як ми знаємо, здійснювалася спроба прориву непідготовленими підрозділами. Це були так звані мобіки. Та кількість бронетехніки і характер їхнього просування, які я особисто спостерігав по відеоматеріалах, підтверджує версію про те, що це були здебільшого не обучені або мало обучені підрозділи. Їхнє головне завдання – відволікання уваги в першу чергу. От, і знову ж таки вони намагаються зеркально робити те, що робили, наприклад, російські добровольці з ер де ка і Легіона Свобода Росії. Коли здійснювалися оперативні заходи на території російських регіонів, це було літом дві тисячі двадцять третього року, а пізніше це було вже весною дві тисячі двадцять четвертого року, ми бачимо, що основна мета якраз таки полягала в тому, щоб змусити противника перекинути підрозділи з інших ділянок фронту. І вона вдалася і в першому, і в другому випадку. Тому противник намагається нас дзеркалити. Їхня основна мета, в першу чергу, відволікти наші резерви, а також вони намагаються просунутися ближче до міста Харкова для того, щоб отримати стартові позиції для своєї ствольної артилерії і почати завдавати удару по околицях Харкова. Це саме те, що відбувалося протягом всього двадцять другого року, поки звідти противник не був вибитий і загрозу Харкову від ствольної реактивної артилерії вже не було. І тоді він змушений був завдавати удари ракетами або кабами.